Так, доброго дня всім, шановні студенти. Сьогодні ми продовжуємо велику тему. Сьогодні останнє третє відео в темі Українська революція сімнадцятого-вісімнадцятого років. Я б радив вам перед переглядом цього відео передивитись попередні два. Отже, у нас сьогодні війна Радянської Росії проти України і те, до чого це призвело. Трішки з попереднього. Ми знаємо, що у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада проголосила, проголосила свій третій універсал. Це було в тих умовах, коли у Петрограді шляхом військового перевороту захопили владу більшовики на чолі з Володимиром Леніним. Цей третій універсал проголошував Українську Народну Республіку, але все ще у складі Росії, тільки Росії майбутньої небільшовицької. Також третій універсал проголошував демократичні свободи. Це ті свободи, які так боялися більшовики. Ну і, і ще один, і ще одна така теза важлива, це те, що Центральна Рада проголошувала передачу великих поміщицьких землеволодінь селянам без викупу. Територія, на яку поширювалась влада Центральної Ради і Генерального секретаріату, це територія дев'яти українських губерній без Криму. Значить, більшовики не хотіли відпускати територію України і, як пам'ятаємо, вони спиралися на Київський всеукраїнський з'їзд рад, який повинен був пройти в Києві, і більшовики сподівалися, що вони тут легітимно отримають владу, що цей з'їзд рад підтримує більшовицьку владу. Цього не сталося, тому більшовики переїздять до Харкова, де у них була е, підтримка більш сильна, і вже в Харкові проголошують радянську владу в Україні. Отже, виходить, що на території України е, дві влади. Одна легітимна – це Українська Центральна Рада в Києві, і одна самопроголошена, нелегітимна – це радянська влада у, у Харкові. Але більшовикам легітимність як така не потрібна була, їм потрібен був лише, лише привід для встановлення, для окупації України, для встановлення своєї влади. І е, тепер більшовики йдуть війною проти е, України. Червоними стрілочками на цій карті якраз позначені війська, е, які прямували до Києва. Ми бачимо з трьох напрямків. Це з Росії, з північного сходу, це з півночі, з Білорусі і, відповідно, зі сходу. Всі вони повинні були йти на столицю України, на Київ.
Найосновніша подія в цій радянсько-українській війні – це бій під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Бахмач, тут у нас на Чернігівщині, відбувається бій під Крутами. Ну, бій це названо дуже голосно, тому що сили були значно нерівні, адже з боку України тут виступали лише студенти і курсанти. І крім того, їх було в декілька разів чисельно менше, ніж більшовицьких військ. Але не дивлячись на те, все ж таки шість цілих шість годин українські патріоти стримували натиск більшовиків під е, Крутами. Ця подія відбулася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цю подію потрібно знати обов'язково. В умовах війни у січні вісімнадцятого року, двадцять другого січня, Українська Центральна Рада проголошує свій четвертий, останній універсал. Він єдиний був у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, всі попередні універсали в сімнадцятому році ми пам'ятаємо. Отже, найголовніше це те, що цей універсал проголошував незалежність Української Народної Республіки. Крім того, тут підтверджувались оті от демократичні свободи, проголошені в третьому універсалі. Свобода слова, друку, мітингів, е, зібрань. Навіщо був проголошений цей універсал? Навіщо незалежність була проголошена? В першу чергу для того, щоб можна було самостійно виступати на міжнародній арені, щоб звернутися по допомогу до сусідніх держав у боротьбі проти більшовиків. Так і сталося у січні вісімнадцятого року у місті Брест-Литовський. Ось тут знаходиться він, якраз на кордоні Литви, сучасної, сучасної Польщі і сучасної Білорусі. У місті Брест відбуваються переговори з одного боку країни Четверного Союзу, Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія, і з іншого боку більшовицька Росія, і, і ще третя сторона – це, власне, Українська Народна Республіка, У Ен Ер. Е, обговорювали найголовніше – це завершення бойових дій, адже ми пам'ятаємо, що іще паралельно іде Перша світова війна. Тут іще ось лінія фронту, іще воюють ці держави, офіційно знаходяться у стані війни. Отже, найголовніше, у, що обговорювалось у Брест-Литовському, це зупинка бойових дій. І тут Україна виступала як самостійна делегація. Найголовніше, це ми бачимо припинення воєнних дій між Українською Народною Республікою і державами Четверного Союзу – Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія. Найбільше нас цікавить Німеччина і Австро-Угорщина. Далі. Крім того, обговорювалася військова допомога Центральній Раді для боротьби проти більшовиків. Отже, Центральна Рада звернулася по допомогу в першу чергу до Німеччини і до Австро-Угорщини, щоб вони допомогли вигнати з території України більшовиків. На це Німеччина і Австро-Угорщина висунула свої умови – це забезпечення продовольством німецьку і австрійську армії. Але продовольство, розмір продовольчих товарів був, ну, непосильним для України, і все це лягло, як ви розумієте, на плечі українських селян. Але так чи інакше, тепер вже українські війська, підтримувані Австрією, Австро-Угорщиною і Німеччиною, починають виганяти з території України, бачимо стрілочками, починають виганяти а, більшовиків і виходять ось на цей ось кордон. Це лінія, куди е, вигнали більшовиків. Тобто, фактично, вся територія України е, опинилася е, знову, стала знову Українською Народною Республікою. Більшовиків вигнали. Але це ставило Центральну Раду, оця угода з Австро-Угорщиною і Німеччиною ставила дуже незручне становище, тому що Центральна Рада ставала повністю залежною від німців і австрійців. І е, що, що отримали по факту? Більшовиків вигнали, але запросили вчорашніх ворогів німців і австрійців. І вони окупували, ну фактично по факту окупували цю територію і, в принципі, в своїй політиці ніяк не е, радилися з Центральною Радою. Центральна Рада просто стала маріонеткою в руках е, німців. Ось такі е, фотографії. Е, німецькі офіцери на вулицях Києва і німецькі солдати готуються до параду в Києві. Ці фотографії дуже поширені, тому дивіться, запам'ятовуйте. Це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, січень-лютий вісімнадцятого року. Ну і е, наостанок е, про кримсько-татарський національний рух. Трішки повернемось е, назад. Е, листопад сімнадцятого року, січень вісімнадцятого року. Е, в цей період е, в Криму, в Криму Підноситься кримсько-татарський національний рух. В чому він проявлявся? Це якраз листопад сімнадцятого року, саме той період, коли більшовики приходять до влади в Росії. Значить, в чому він проявлявся, цей кримсько-татарський національний рух? В сімнадцятому році відбувається курултай кримсько-татарського народу, тобто з'їзд. На цьому з'їзді було сформовано національний парламент. Він отримав назву Меджліс. Якщо в Україні це була Центральна Рада, то в Криму це парламент називався Меджліс. Також було сформовано уряд кримсько-татарського народу. Він отримав назву так, таку саму, як і уряд Української Народної Республіки, Директорія. Очолював уряд Номан Челебіджихан. Візуально не потрібно його запам'ятовувати, але прізвище таке ви повинні знати. Номан Челебіджихан – це голова уряду Директорії. Запам'ятовуйте. І в цей же самий період уряд кримсько-татарського народу проголосив Кримську Народну Республіку. Утворення Кримської Народної Республіки. Проіснувала вона до січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Крим було окуповано е, військами більшовиків. Ось бачимо червоною стрілочкою, ми знаємо, що це вже червона стрілочка, це е, більшовики. Крим було окуповано більшовицькою радянською владою, і тут створена радянська соціалісти... Кримська Радянська Соціалістична Республіка. Так, так було до квітня вісімнадцятого року. У квітні вісімнадцятого року, коли Україну, з України виганяли більшовиків, австрійці і німці, то Петро Болбочан військовим походом звільнив територію Криму від більшовиків. На сьогодні все. Перечитуйте відповідний текст підручника, це двадцять перший параграф. Всього найкращого. До побачення.